вісімнадцять гривень по місту та двадцять дві гривні до приєднаних громад. Вінницькі перевізники пропонують підняти тариф на проїзд у маршрутках. Причина – зростання вартості пального, каже керівник Асоціації приватних перевізників громадської організації «Маршрут» Олександр Гота.
Я подал расчеты в городскую власть.
Я подав розрахунки в мерію, у них я заклав, це було місяць тому, вартість дизелю п'ятдесят п'ятдесят дві гривні.
Вот, в эти расчеты я еще вложил, это было месяц назад, немножко больше, вложил расчет примерно, была тогда солярка пятьдесят.
На сьогодні він вже п'ятдесят сім шістдесят гривень.
Наразі тариф у маршрутках Вінниці становить десять-дванадцять гривень, і цієї вартості не вистачає, аби покрити витрати на обслуговування транспорту та розрахунок за пальне, каже Гота.
В среднем у нас на автобус «Богдан» это сорок литров в день, а на автомобиль «Спринтер» это до тридцати литров топлива, дизель.
В середньому на автобус «Богдан» сорок літрів в день, а на автомобіль «Спринтер» – до тридцяти літрів дизелю.
Водій Сергій працює на маршруті два А, що на Старому місті. Розповідає, через кризу з пальним доводиться з'їжджати з маршруту, аби дозаправитися, а тому збільшують інтервал руху.
Дуже довго стоїмо на заправках, по дві буває години, буває по три години. Людей стало набагато менше. Е, І ну, дуже тяжко, дуже тяжко зараз їздити, бо таких не заробляємо, щоб е, дуже, дуже дорого все стало, запчастини на автомобілі.
Вирішити проблему з пальним приватні перевізники просили у мерії, каже Олександр Гота.
Нам дали там тонну солярки, да, и мы
Нам дали тонну дизелю, це десь на тридцять автівок. Його ми дали на маршрути Писарівки-Щітки. Це такі важливі напрямки, там немає альтернативи електротранспорту.
всего.
Ось як вінничани, яких ми опитали на зупинках громадського транспорту, реагують на ймовірне здорожчання проїзду.
Звичайно, негативно, тому що ціни підвищуються, а зарплати ні. Тому це буде для нас, е, звичайних жителів міста, досить такі витрати відчутні.
Всі продукти дорожчі. Те ж саме, що касається ситуації з пальним. Мало кому це сподобається. Ви ж чудово розумієте, як наш народ реагує, коли щось у нас піднімається, тільки не зарплати.
Я, в принципі, пенсіонер, то такий транспорт у мене, знаєте як. А маршруткою користуюсь, їжджу на дачу, так що теж для мене буде мати значення. Ну, якщо складні такі умови в країні, можна якось йти на зустріч, розуміти, з розумінням ставитись.
Розрахунки тарифів від приватних перевізників у мерії перевірили. Сьогодні на виконкомі депутати затвердили нову вартість проїзду. У муніципальному транспорті вона не змінюється. У маршрутних таксі проїзд по місту становитиме п'ятнадцять гривень, до приєднаних громад – вісімнадцять гривень. Такі тарифи почнуть діяти вже з цієї суботи, вісімнадцятого червня. Нагадаю, востаннє вартість змінювали торік у червні. З п'яти-шести гривень проїзд зріс до десяти-дванадцяти гривень. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.